Дивись в кадр. Мене звати Роксолана, мені 25 років.
Мене звати Аліна, я фешн-інфлюенсерка.
Я Ліберов Костянтин, це моя дружина Ліберова Влада. Ми фотографи.
Я Петро, я продюсер гурту «Творчі», ресторатор, і в свій вільний час я записую подкасти. Смачного, Янчик.
У нас з чоловіком свій притулок для собак-інвалідів, котів-інвалідів.
Я стилістка і співзасновниця благодійної організації «Цвіт».
Мене звати Роксолана, я співачка і сонграйтер. До 24 числа ми всі постійно кудись бігли. Ну я так точно. Я постійно, постійно за чимось, якісь цілі. Ми її тільки виконали, цю ціль, зразу наступна. В такій цій гонці, мені здається, втрачалися взагалі моменти, втрачалася цінність того, що зараз ти знаходишся там з близькими, з рідними. І, може, знаєте, це десь стереотипно, але ця фраза «жити в моменті» зараз зовсім новими фарбами заграла.
Ранок з коханими, я не знаю, вечеря з сім'єю. Для мене не те, що цінно, а просто безцінно.
Вона не дуже змінилась з початком війни, хіба що почали цінувати час.
Я зрозуміла після 24 лютого, що я завжди знаходила раніше час для якихось кар'єрних важливих завдань, для роботи. Але постійно якісь такі особливі, банальні побутові моменти я відкладала на потім. І якраз останніх 9 місяців.
Останні 9 місяців ми почали більше часу приділяти саме для сім'ї і для себе.
Ми любили людей, ми любили працювати з людьми, фіксувати емоції людей. Зараз емоції трохи інші, але...
Але, по суті, що до повномасштабного вторгнення ми знімали людей та емоції людей, та й зараз ми знімаємо людей та емоції людей.
Для мене більше, ніж подарунок, це почути «алло» від рідних і друзів.
Більше, ніж подарунок, це життя. Життя моє, життя моїх коханих, моїх близьких, моїх рідних людей.
Коли телефонує водій, який евакуює тварин з фронту, та каже: «Машину обстріляли, але всі живі».
Більше, ніж подарунок, для мене це, напевно, посмішка сина. Однозначно.
Ну, для мене, це, можливо, дуже звучить так примітивно, але насправді для мене більш ніж подарунок – це час з сім'єю і з малюком. Ну, це дуже важливо.
Більше ніж подарунок – це, <laughs> перш за все, моя дружина. І те, що вона завжди зі мною, те, що ми можемо зараз завжди бути разом, навіть коли от ми знімаємо війну.
Мені, до речі, нещодавно, давно на початку війни подарували таку штучечку, там герб України, звісно ж. І ще тут є інформація про мене і моя група крові.
В мене є три мої основні талісмани, які я всюди з собою вожу. Це перший кулончик сердечко, Потім невеличка дідова молитва, яку він завжди вкладав в сумочку мені і мамі. І маленький флакончик татового парфуму.
Моя річ сили – це моя чашка, з якою я щоранку п'ю каву. Коли я сама наодинці і відбувається мій ранковий ритуал, для мене це такий момент сили.
Для мене річ сили – це телефон. Не тому, що це телефон як річ, а тому, що це можливість зв'язатися з близькими, дізнатися, чи в них все в порядку саме в даний момент.
Це собака. Це мій чихуахуа. У нього дуже слабке здоров'я, він у нас з'явився якраз із початком війни, і ми його вирішили собі залишити. Це просто мій талісман щастя.